По всій Україні, і Лозова не є виключенням, відкривають класи безпеки в освітніх навчальних закладах. У березні Лозівське райуправління ДСНС і управління освіти, молоді та спорту Лозівської міськради в рамках регіонального плану заходів щодо створення класів безпеки в закладах освіти Харківської області на 23-й рік підписали меморандум про співпрацю та створення таких класів і в Лозівській громаді. Одним із перших закладів освіти нашого міста, на базі якого нещодавно створили клас безпеки, став ліцей номер 12. Ще 9 таких класів планують відкрити. Класи безпеки будуть практично у кожному закладі освіти Лозової. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева говорить, в цих класах буде все для того, щоб проводити уроки безпеки дистанційно та офлайн.
В класах безпеки наші діти зможуть набувати як практичних навичок, так і навчатися безпечній поведінці у середовищі. Тобто ми навчаємо дітей не тільки, які предмети ви бачите і чи можна їх чіпати чи ні, а навчаємо й тому, якщо ви виявили такий предмет, що робити, як діяти, кому про це повідомляти. Передбачено, що в цьому класі буде декілька таких осередків, навчатимуться діти в ігрових формах, тобто передбачається, що для різної вікової категорії у нас є матеріали, є навчальний матеріал, а також ці кабінети сучасні. По кожному напрямку є зашифровані наші штрих-коди, де ви підводите свій гаджет і по цьому штрих-коду за посиланням переходите і бачите план дій, що треба, план дій у будь-якому випадку. Це може бути і розвантаження психологічне, це ігрові форми, ігровий може майданчик, а також і науковий практичний підхід до вирішення будь-якої проблеми. Ну, в зв'язку з дистанційною формою навчання цей кабінет також обладнаний сучасними матеріалами, сучасним інформаційним стендом, де також дистанційно діти можуть побачити, почути і також набувати практичних навичок.
На заняття будуть запрошувати фахівців з мінної безпеки, рятувальників, правоохоронців, медиків та психологів. Але перший клас безпеки у Лозівській громаді відкрили в середині березня цього року на базі 24-ї державної пожежно-рятувальної частини. Фахівці ДСНС проводять заняття з безпеки життєдіяльності з дружинами юних рятувальників пожежних, а також завдяки наповненню класу відповідними методичними та агітаційними матеріалами він є місцем, з якого рятувальники проводять онлайн-уроки з учнями закладів освіти.
Під час занять діти дізнаються багато цікавого про те, як себе вести в надзвичайних ситуаціях, про можливі наслідки і небезпеки ігор з вогнем та іншими пожежонебезпечними речовинами, Нагадуємо дітям номери виклику екстрених служб та розповідаємо про небезпеки, пов'язані з військовими діями, зокрема про мінну безпеку, дій у разі отримання сигналів повітряної тривоги. На базі класу та в гаражі пожежної частини ознайомлюємо дітей із пожежно-рятувальною технікою та оснащенням, спецодягом вогнеборців, їхньою роботою на пожежах та місцях виникнення надзвичайних ситуацій.
Рятувальники говорять, у класі безпеки для дітей різних вікових категорій будуть проводити уроки різні за форматом. Це будуть заняття з використанням спеціальних тематичних ігор, мультфільмів, а також лекції, презентації та бесіди. Заняття обов'язково будуть проводитися з дотриманням всіх заходів безпеки під час війни, зазначили надзвичайники.